У Польщі, а також у деяких країнах Європи ви можете оформити собі план на здоров'я. Що це таке? Це підписка на, наприклад, гелі алое, Майнмайстер або наш питний колаген. Ви обираєте будь-який собі набір, який ви хочете, і вам автоматично кожен місяць приходить цей набір. Окремо оплачується кожного місяця. А також кожен третій місяць ви отримуєте додатково ще подаруночки. На третій місяць вам з посилочкою вашою приходить кремчик, гельчик для душу і мило. На шостий місяць приходить пінка для вмивання, а також кремчик з ліфтінг-ефектом. На дев'ятий місяць приходить ополіскувач для порожнини рота і наша зубна паста з іонами срібла. На 12-й місяць приходить шампунька разом з масочкою для волосся. Дуже вигідно оформлювати план на здоров'я, тому що ціни знижені, і ви отримуєте ваші гелі, там, чи колагенчик, чи майнмайстер по ціні значно нижчі, ніж наша звичайна партнерська ціна. Я отримала свою посилочку, ми замовляємо алоє персик, бо у мене вся сім'я п'є на постійній основі. І це у мене шостий місяць, я отримала подаруночок, пінку для вмивання і кремчик для обличчя з паверліфтинг, з ліфтінг-ефектом.